Із-під завалів у Солом'янському районі дістали тіла ще п'ятьох людей, нагадаю, і загалом у Києві від масованого удару Російської Федерації напередодні загинула 21 людина, ще 134 постраждали. Рятувальники усю ніч безперервно продовжували пошукові роботи. Також у трьох районах столиці розгорнуті штаби допомоги – це Солом'янський, Шевченківський та Дарницький. Там містяни можуть оформити матеріальну допомогу за програмою «Турбота на зустріч киянам», також отримати необхідну консультацію. Нагадаю, сьогодні у Києві оголошений день жалоби в пам'ять за жертвами масованої атаки Російської Федерації на столицю. І от щодо підтримки киян, так, що ще, за чим ще можна звернутися? По-перше, от щодо програми «Турбота на зустріч киянам». Це матеріальна допомога від міста в розмірі 10 тисяч гривень. Потрібно звертатися до управлінь соціальної та ветеранської політики конкретної районної адміністрації. Туди потрібно взяти паспорт та ідентифікаційний документ про право власності, акт обстеження житла. Це видає керуюча компанія протягом кількох днів після обстеження квартири, обстеження житла, і довідку із банківськими реквізитами. Ще одна опція, де можна отримати допомогу, це від депутатів Київради, які конкретно по вашому округу. Це можна звертатися до будь-якого депутата, який в вашому районі. Орієнтовна сума виплати – це 3 тисячі гривень. Звертатися от в громадські приймальні, можна знайти їх також на сайтах Київради, на сторінках київських міських депутатів, де ці приймальні знаходяться, звернутися туди. І також це вже державна є програма, є відновлення, там уже довший процес, і там потрібно через застосунок «Дія» подавати повідомлення про пошкодження житла. І якщо житло, ще от один момент, якщо житло визнане буде непридатним для проживання, є передбачена одноразова допомога у розмірі 40 тисяч гривень для оренди тимчасового житла і щомісячна допомога в розмірі 20 тисяч гривень до моменту відновлення помешкання. З'ясовуйте оці от моменти, звертайтеся в конкретні установи, де вам можуть надати і консультацію, яка стосується того, що ви можете отримати, і які документи необхідні, і от також допомогти оформити ось цю от грошову допомогу.